Вітаю, з вами Анна Коваленко і мій подкаст «Трохи легше». Сьогодні трохи експериментальний випуск, бо зазвичай я дуже детально готую епізоди і мало експромту у мене в випусках, але сьогодні це буде майже все така пряма промова, бо дуже мене надихнула тема свободи і взяття відповідальності за своє життя. Вважаю цю тему важливою, бо сама не раз потрапляла у пастку хибного судження, коли думала, що на мені немає жодної відповідальності за ситуацію, в якій я знаходжусь, і що це винен хтось інший, а не я. Спойлер, магії не ставалось і, само собою, нічого не вирішувалось, звичайно. І навіть коли людина уникає прийняття рішення і відкладає його, то в моменті вона все одно це рішення приймає. Тобто уникнення – це уже рішення. Отже, почнемо з того, що у кожного з нас в житті є свобода. Деякі думають, що мають її недостатньо, що свобода – це гроші, статус, місце знаходження. Але насправді, незалежно від поточних умов, у кожного з нас є такий базовий, основний рівень свободи. І це свобода обирати свою реакцію на стимул. Під стимулом маю на увазі будь-які події у нашому житті. І після того, як ми обрали реакцію, ми можемо обрати свої наступні дії. І ви можете слухати цей подкаст, бо вам хтось його порадив, або ви рандомно наштовхнулись на випуск, або вже давно підписані. Так от, у кожного з вас є свобода зробити наступні дії. Ви можете продовжити слухати, ви можете його вимкнути, вам може подобатись те, що ви чуєте, може не подобатись. І це всім зрозуміло, я просто наводжу приклад того, що ми всі маємо цю свободу. І навіть якщо би хтось вас примушував слухати випуск, ну, умовно, без навушників хтось би слухав цей випуск, і у вас би не було можливості покинути кімнату, ви би все одно могли в моменті обрати детально слухати кожне слово чи поринути у власні думки і майже не реагувати на звук. У нас є свобода, і ми маємо усвідомлювати, що ця свобода вимагає від нас постійного вибору нашої наступної дії і відповідальності за цей вибір. І ступінь нашої свободи завжди відповідатиме ступеню нашої відповідальності. Тобто, чим менше ви готові обирати наступні дії, і чим менше ви готові брати за них відповідальність, тим більше ви перекладаєте її на світ, тобто на обставини, інших людей тощо. І тим менше ви, власне, маєте свободи, бо вирішуєте в моменті не ви. Або вирішують за вас, або ви пливете за течією і, зрештою, кудись вона вас да приводить. Але Важливий момент. За це перекладання вибору ми все ще несемо відповідальність. І ось про це мало хто думає. Тобто, коли ви обираєте щось уникати, коли ви обираєте не вирішувати якусь проблему, коли ви обираєте з чимось співіснувати, коли вам це не подобається, це все ще наша відповідальність, те, що ми це обираємо. Від цієї відповідальності неможливо сховатись. І так, я не кажу, що це просто. Це пекельно складно, і втома від прийняття рішень – це цілком реальний стан. Подумайте, як часто ви хочете, щоб хтось інший вибрав, куди ви підете вечеряти, або що ви будете їсти на вечерю, який фільм дивитися, чи взагалі його дивитися, чи маєте ви припинити якісь стосунки, опублікувати фото в Інстаграм, або приєднатися до уроку танців, наприклад, чи звільнитися з роботи. Є купа рішень, за які ми хочемо, щоб хтось з нами цю відповідальність розділив. Бо це дуже складно приймати ці рішення. Це ментально займає у нас забагато ресурсу, ми нервуємо, це емоційне навантаження. Бо боїмося прийняти не те рішення, або отримати якісь наслідки, з якими доведеться ще потім розбиратися, це ще буде вдвічі складно. Зараз складно прийняти рішення, а з наслідками дуже складно буде впоратися, бо це ще якась невідома історія для вас. Так от ми часто запитуємо у людей їхню думку ще до того, як витратили декілька хвилин, щоб сформулювати власну. Тобто ми йдемо за допомогою до когось ще до того, як взагалі подумали, а які у мене є варіанти, а до чого я схиляюсь. Як я вже сказала, вибір – це складно і простіше віддати це право комусь іншому. Дуже часто ми неусвідомлено переносимо відповідальність за те, що є в зоні нашого контролю, на світ, на інших людей, на обставини, на те, що в нас недостатньо якихось вроджених характеристик, тобто ніби взагалі на природу. І коли ми не обираємо, не беремо на себе відповідальність і не використовуємо цю свободу, ми все ще створюємо версію себе. Але вона є несправжньою. Є таке слово неавтентичною. І бути неавтентичним – це коли рішення та дії, які ми робимо, насправді не належать нам і не описують нас, не виражають те, ким ми є. Наприклад, неавтентичною поведінкою може бути йти кудись, коли ви хочете залишитися вдома, або погодитися з чиєюсь думкою, навіть якщо ви з нею не згодні, або обрати роботу на основі того, що вам радять і кажуть батьки або друзі, не думати про те, що вам подобається в цей момент. Така буде сильна фраза, але насправді, коли ми зрікаємося своїх дій, то ми зрікаємося самих себе.
Безумовно, ми не можемо змінити минуле, стати вищими, наприклад, обрати інших біологічних батьків, країну народження або відмінити хронічну хворобу, яка у нас уже є. Але ми можемо обирати, яке значення ми вкладаємо в цю інформацію, в ці факти про нас, в ці обставини життя. Ми можемо хибно вважати, що ситуація, яка нам не подобається, це взагалі не наша вина і нам нічого з нею не треба робити, бо якщо не ми її спровокували, то чому ми маємо з нею розбиратися? Але неприємна правда в тому, що навіть якщо зовнішні обставини, політичні, економічні, просто люди навколо вас посприяли тому, що ви зараз в несприятливій для себе ситуації знаходитесь, тобто вам вона не подобається, вам в ній дискомфортно, вона дуже сильно повпливала на ваш емоційний стан, можете згадати будь-який приклад, то дуже хочеться всю вину і всю відповідальність перекласти на ті обставини, які вас сюди привели. Але, на жаль, дуже мінімальний відсоток, що ці люди, які призвели вас в ту несприятливу ситуацію, в якій ви є, якось будуть вам допомагати з неї вийти. Бо вони переслідували якісь свої цілі, вони хотіли щось для себе зробити сприятливе, позитивне. І ваші проблеми – це взагалі уже не їхні проблеми. І, звичайно, ваше право злитися, виражати будь-які емоції, розчаровуватися, але розбиратися з цією ситуацією, повторюсь, навіть якщо її спричинили не ви, це ваша відповідальність і ваш вибір. І ідеальний варіант – це обрати себе, обрати, дістати себе з цієї ситуації і зробити якнайкраще для того, щоб ваше життя налагодилось. Бо навіть якщо будуть люди, які готові вам допомогти, вони за вас все не зроблять. І перший крок – це наважитись на зміни, наважитись на покращення, наважитись на те, щоб вирішити цю ситуацію, яка вам не подобається, відкритись до допомоги і прийняти її. Бо навіть якщо вам радісно принесуть цю допомогу, якщо ви від неї закриті, якщо ви закриті до того, щоб розібратись з ситуацією, ніхто вам насильно допомогти не зможе. Насильно причинити добро неможливо. Моя головна думка сьогодні – це те, що це все, що я говорю, це дуже неприємна життєва правда. І мені від неї неприємно, і кожному від неї неприємно, коли він, вона уявляє свою власну життєву ситуацію, в якій ця людина опинилася. Дуже багато прикрих речей з кожним з нас відбувається, які не ми напряму спричинили. Але вибратися з цих речей, з цих подій Це наша відповідальність, наш вибір. І коли ми нічого не робимо, або коли ми кажемо, ну, це обставини, я нічого не можу зробити, це також вибір. Просто цей вибір – це вибір, в якому вам все ще погано. Навіщо робити такий вибір? Навіщо залишатися в цьому стані? Якщо завжди є свобода обрати свою наступну реакцію і обрати свою наступну дію. Я усвідомлюю, що якісь речі я повторила сьогодні декілька разів, здебільшого для того, щоб точно донести значення кожного з понять, яке я використовувала – вибір, свобода, відповідальність, і для того, щоб якась із фраз точно вам відгукнулася. Також наведу декілька питань, які допоможуть вам проаналізувати вашу ситуацію. Може бути таке, що у вас немає питань до відповідальності, і ви і так берете її в усіх сферах вашого життя, і ви розуміли все, що я зараз проговорила і так. Тоді дякую, що дослухали до кінця, якщо ця інформація не була новою. Якщо щось вам відгукнулося, неважливо, позитивним чи негативним чином, але щось зачепило, то дуже ймовірно, що тема не до кінця розкрита і є що дослідити вам самостійно. Тому такі питання можуть бути в поміч. Чому вас вчили в дитинстві про відповідальність? Як ви пам'ятаєте, вам пояснювали її, розповідали про це поняття, які у вас є переконання про відповідальність? Бо може бути таке, що вони дуже негативні і вона асоціюється у вас з чимось неприємним. Як ви для себе визначаєте, що таке відповідальність? За що ви наразі відчуваєте відповідальність у своєму житті? За що ви відчуваєте, ви не несете жодної відповідальності? Як гадаєте, чи ви повністю берете на себе відповідальність за поточну версію себе? Чому так або чому ні? Як вам в дитинстві, в підлітковому віці розповідали про вибір, про те, як робити вибір, про те, як приймати рішення? Чи вчили вас цьому, чи є у вас якісь переконання про те, як приймати рішення або про наслідки рішень, про те, чи варто в якихось ситуаціях уникати рішень. Подумайте добре, бо ці переконання можуть бути дуже глибоко, і ви навіть не задумувались про них, а зараз уже у дорослому житті уникаєте якихось ситуацій, бо так ви вирішили ще в дитинстві, бо так, можливо, робили ваші батьки, або а, вас так навчили. І в цьому немає дійсно вашої провини, але зараз ви можете зробити інший вибір. Чи є якісь вибори, яких ви уникаєте наразі?
Якісь рішення, які не хочете приймати, якісь рішення, які вам складно прийняти. Що найбільше вас лякає в тому, щоб прийняти те чи інше рішення, яке в підвішеному стані? Чи є щось, що ви обираєте робити, але дуже хочете цього не робити, тобто дуже хочете перестати це робити? Закінчу цитатою, що свобода – це обрати, що ми робитимемо з тим, що зробили з нами. Дякую за вашу увагу і робіть вибір.